Як і обіцяв, коротка розкадровка секції по елементам обладнання Precision Planting. Будемо розбирати, дивитися і говорити по кожному продукту. Міні-хопер. Якщо у вас на сівалці загальний бункер, потрібно встановлювати такі невеличкі бачки, які називаються міні-хопер. Задаються питанням, а як оцей прекрасний висівний апарат за цим прекрасним бачком попадає насіння, і коли воно знає, йому треба ще чи не треба? Давайте розбиратися. У нас є отакий от фітинг з отакою от решіточкою. Відповідно, поки набирається зерно і поки ці дирочки не закриються, воно буде сипатися. Як тільки вони відкриваються, воно сипеться. Закрилися, не сипеться. Все, така проста штука. От, з першою штукою розібралися. Ниряємо далі. Як відстібнути секцію? Отак от. Легким касанням нашої руки. Але відстібаємо електромотор від Rive, про який ми зараз будемо говорити, і знімаємо бачок. Давайте в розрізі подивимося на висівний апарат. О, отакий от прекрасний висівний апарат від компанії Precision Planting VSET 2. Давайте його розбирати. Розбирається він таким чином. Нічого всередині не поклали, а що можна покласти? Правильно, комплекти для посіву кукурузи, соняшнику, ріпака і тому подібних культур. Їх дуже багато просто, я задовбувся їх перечисляти. І сою, і боби, що ми тільки не сіємо.
Горіхи.
Горіхи, да, і горіхи, да, і взагалі і цибулю можемо посадити, і картошку, що хочете. Да. Но висівний апарат сіє тільки ті комплекти, які під нього є. Є такі тут невеличкі регулювання, це додавання подкладочок, виставляння камери насиченості посівним матеріалом. Але основне, що нас цікавить, це висівний апарат VSET 2 від компанії Precision Planting з електромотором від Rive. Ось такий от у нас реалізований електромотор від Rive, який встановлюється на кришку висівного апарату в оце місце. Воно тут підписане. Ось тут від Rive. Так, відповідно, якщо у вас на сівалці немає електромоторів і вам подобається ця стара прекрасна механіка, то замовляйте висівні апарати вакуумного типу і отримуйте ідеальну розкладку. Але якщо ви вже завзятий аграрій, працюєте по картам завдання зі змінної норми і хочете, щоб сівалка відключалася, встановлюйте електромотори.